Всім привіт, мої підписчики та друзі мого каналу. Ви на каналі Дикий Макс. Сьогодні у нас коп ось такий зимового ранку. Будемо ходити на цьому місці. Тут був, був хутор, тому зараз будемо дивитися. Я поки сюди пішов, <laughs> трошки втомився. Ну нічого, зараз будемо дивитися. Можливо, тут є серебро, монетки, а можливо й золото. Тому не переключайтеся, йдемо шукати всі знахідочки, я вам покажу. Друзі, у нас є перша знахідочка. Ось. Кругляшок, якщо я не ошибаюсь. Замерзла грудочка. Я її, походу, трошки шибанув. Оп. Витягнути не можна. Зараз будемо вскривати, дивитись, що ж це за монетка. Мені кажуть, це радянський хутор був. Тому більше всього це якась радянщина. Ех. А, вилазь. Витягну я її. Зараз я її трошки протру снігом. Бо не зрозуміло, не видно нічого. Така тонесенька, як одна копієчка. О. Візьму. Рукавичкою протру. Бачу, вроді би. О, друзі, у нас царизм. Царизм, друзі. Бачите вензель? Можливо. Погано видно. Що це за... За одна, вторая копеечки. О, друзі, то тут є в нас царизм. Якого року? Е, сейчас я. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ось погано видно, сонце. Тут не видно взагалі, ось. Бачите? Ніколай Троїн. Ось. О, друзі, таких я давненько не знаходив.
Ну що, будемо шукати далі. Якщо тут є такі, то й можливо є і серебро. Все, погнали далі. Друзі, у нас ще одна монетка. На цей раз вона погано видно. Ой. Радянська. Ось. Це вже, походу, пізній совет. Якого вона там року? Дві копійки вісімдесятого року. Ну, що, що є, то є. Така ще не в поганому состоянии. Ну, що ж, піду шукати далі. Друзі, я ж знайшов ще одну знахідочку. Ось така от пряжечка чорна. Всього ходив, дзвенить хуторський мусор, метал, всяка діч, випікую все, що можу. Ще був знайшов кусочок меді. Ну, вона розвалилася. І це один тільки цікавий знак, цікава знахідочка ось така за час. Ну, ми не відчаємось, йдемо шукати далі. Монетки тут є, навіть царські попадають, тому можливо є і срібло. Ну що ж, погнали шукати. Друзі, у нас цікава знахідочка. Ось такий був дзвоник погнутий, медний, з такої там треба мити. Я трошки снігом протер, там видно зелену. Ось, якщо може тут буде видно, така зелена патина. Був дзвоник. Сигнал був неважний. А V D I скільки? сімдесят. сімдесят V D I. Був глибоко. Я думав, що це шмурдяк, як завжди. Но ось така знахідочка. Сюди він чіплявся ось. Да, на цьому полі і дзвоники попадаються. До цього був всякий шмурдяк, пробки і металолом. Скоро я вже буду завершувати свій коп. Ще пройдуся до кінця, до дороги та й буду завершувати. Так що, друзі, пішов я шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, після дзвоника у нас наступний сигнал і ось такий совєтик випав.
Що за советик? п'ять копійок. Кого там? Погано видно. п'ятдесят. п'ятдесят четвертого чи що? Щось. Зараз я протру. п'ятдесят третього чи п'ятдесят п'ятого. Погано видно. Щось там п'ятдесят третього. Такий от жовтенький совет. Ну, буду йти далі. Що ж, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній коп. Всі знахідки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі.